Прості топ документів на касі, які мають бути у касира, там, де стоїть програмний реєстратор.
Тобто документи, папка податкова, да?
Розрахункова. Так.
Моє любиме поняття. Папка податкова, неважливо.
Жовта, синя, в кого яка, да.
В папку обов'язково додаємо, хто ви, що ви, тобто ФОП, ТОВ, неважливо, на якій ви системі, отакі базові документи.
Угу. Угу. Податку.
Якщо ви кажете, в них все є, окей, нехай воно лежить гарненько в папочці. Друге, на якій підставі ви знаходитесь на цьому місці? Це може бути договір оренди, договір власниці, договір там передачі, ну все що завгодно, але на якій підставі.
Угу.
Я ще раджу додати 20 ОПП, щоб бачити, що подано, да?
Угу.
Тому що, ну, бухгалтер собі там працює, підприємець собі працює, вони живуть в різних мірах.
Угу. Про що це? Угу. Угу.
Давайте це з'єднувати. 20 ОПП. Потім обов'язково поїхали вже питання ліцензії, ну тобто, якщо є, обов'язково, особливо зараз з витягами оцими дурними, які затримують їх в передачі, да?
Угу. Угу.
Тобто покажіть, що у вас є хоча б сплата, тобто навіть якщо витяга у вас немає, у вас є сплата.
Угу. Угу.
Тобто ліцензійні документи, потім документи, зв'язані з РРО ПРРО. Тобто, якщо це ПРРО, роздрукуйте ту квитанцію, де є фіскальний номер.
Угу.
А потім, якщо це РРО класично, то там повний пул оригіналу, це акт опломбування, боже, дай Бог пам'яті, що там ще, акт опломбування, договір з ЦСО, реєстраційне посвідчення і паспорт обов'язково РРОшний.
Книжечки, <laughs> да. Да, да, сервісний центр, да. Ну, я думаю, що це сервісний центр завжди надає там ці книжечки.
Ну, це треба роздруковувати з кабінету.
Да.
Я просто говорю, що якщо це РРО, це оригінали документів.
Окей. Угу.
Не оригінали не приймаються. ПРРО в рази легше. І документи зв'язані з найманими особами. Тобто, якщо це ФОП, то роздрукуйте трудовий договір.
Угу.
Якщо це ТОВка, роздрукуйте наказ, роздрукуйте повідомлення про прийняття, нехай воно лежить.
Угу.
І четвертий блок документів – це зв'язане з товарним обліком. Якщо це алкоголь, повірте, 3, 5, 7 накладних з оригіналів, які будуть казати, що ота Хеннесі у вас легально, то вони знімуть мільйон питань від податківців.
Угу. Угу.
То от по блокам можна розділити і зібрати ось таку папочку.
Угу. Ну да, не бійтеся, якщо чогось буде не вистачати, я так розумію. Там головне мати це базовий мінімум, а до розкішного максимуму можна ще дойти там протягом якогось періоду часу.
Да, це можна. <laughs>
Наскільки я знаю, там завжди дають час для підготовки, там це не на вчора.
Так.
Ну, окрім.
На місці, давай вже уточнимо, на місці мають бути документи, які зв'язані з РРО, тому що це вимога, з товаром, це вимога, і з людьми, але насправді, ну дивись, люди, у тебе ж можуть бути зміни, і може бути, тобто, і я би до товару ще додала оцю форму товарного запасів, які ведуть ФОПи на загальних системах, тому що це те, що має бути по місцю ведення діяльності.
Угу. Угу. Обов'язково, да. З людьми. Ні. Угу. Угу, угу.
А все інше можна додати, тому що воно зберігається по місцю реєстрації і не зобов'язано бути в вашій торговій точці.
Угу, угу.